Сказав Господь притчу цю, вийшов сіяць сіяти, і коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги, і прилетіло птаство, і видзьобало його, інше впало на каменистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же проросло, бо земля була неглибока, як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало між тернину, і вибуяла тернини, заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше у тридцять. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Слава Ісусу Христу! Якщо дивитися на цю притчу, яку сьогодні розказує нам Ісус Христос, то може бути два варіанти. Перший варіант – це коли людина виступає зерном, а другий варіант – це коли людина сама стає сівачем і починає сіяти зерно Божого Слова і Божої благодаті. В сьогоднішньому варіанті то це виступає жінка, княгиня Київська Ольга, яка стає сівачем. Про княгиню Ольгу можна сказати лише книгою приповідку з чотирнадцятої глави. Мудрість жінки, буває, будує дім її, а нерозум руйнує його своїми руками. Жінка може збудувати свій будинок, і жінка може його зруйнувати. Це залежить від жінки. Якщо подивитися на княгиню Ольгу, яку ми сьогодні спогадуємо, то це є мудра жінка, яка збудувала не лише свій дім, але збудувала і цілу державу. І якщо подивитися на неї, то Господь не просто так вибрав цю жінку. Адже вона змогла з-поміж цілого такого язичницького народу стати тим світочем, стати тим сіячем, яка несла Боже Слово і Божу віру. Хоча, як добре подивитися, з самого початку, як пишуть деякі про неї літописи, вона шукала десь світла Божого. Її не задовільняло то язичество, яке на той час було і поклоніння Перунові в Києві. Вона вбачала в тому темряву. Як за її словами кажуть, вона пробувала шукати світла.
Її чоловік Ігор, навпаки, він був ревним язичником. Проте, коли його не стало, як знаємо з історії, як його вбили жорстоко, і його місце зайняла княгиня Ольга, її руки були розв'язані, і вона, як володар, мала повну владу і можливість діяти. Перше діло, що вона зробила, це приступила до державної влади і виявила твердість і справедливість. Дехто каже, що вона дуже жорстоко поступила, розправилася жорстоко за свого чоловіка. Але якщо подивимося на християнський закон, так звані чужі гріхи, мовчати на гріх – це є гріх. І не карати за гріх – це є гріх. Княгиня Ольга, відповідно до тодішніх законів і язичницького світу, поступила цілком мудро і справедливо. Заставила рахуватися із собою як з княгинею, яка виховувала малого сина і про нього дбала. Вона показала себе жінкою мудрою, як каже книга Приповідок, та, яка будує. Проте язичество її не задовольняло, і вона шукала справжнього цього світла. Тому поїхала на той час в найбільш цивілізовану державу, найбільшу імперію Константинополь. І за переказами, коли вона зайшла до храму, побачила розписи, побачила той спів і побачила цей запах ладану, який стояв у храмі, щось в її серці сколихнулося. Бо вона себе, каже, відчула, немов на небі. І від того часу почала шукати і вивчати, що таке є християнство. Вона декілька разів приїжджала до Константинополя. Коли про це дізнався імператор Константин сьомий, або так званий, як його ще кликали, Багряний, і дізнався про Ольгу і про Київську Русь, яку вона розбудовувала, забажав її взяти собі за жінку, адже мудра жінка. Мало того, в такий спосіб він міг ще приєднати до Константинополя київські землі. Княгиня Ольга зрозуміла це все. Відмовити – це означала війна.
Навіщо війна має падати на українські землі? Тому поступила дуже хитро і мудро. Вона давним-давно уже бажала бути християнкою. І тепер появилася нагода. Коли Константин запропонував їй подружжя, вона з мудрістю відповіла: «Я поганка, а ти християнин. Як ми можемо укласти подружжя? Спочатку охрести мене, а тоді будемо говорити про подружжя». Константин, не вагаючись, одразу погодився. І сам патріарх уділив таїнство хрещення для Ольги. А Константин став хресним батьком. Коли після хрещення він сказав, що вже немає жодної перешкоди, вона з посмішкою йому відповіла: «Не можемо. Я є твоя духовна донька, а ти мій батько. Неможливо, щоб батько брав доньку собі за жінку». Константин зрозумів, як мудро і хитро поступила Ольга. Більше не наполягав. Обдарував її щедрими дарами, як хресний батько, і з почетом відпустив до Києва. З того часу, як вона повернулася до Києва, вона почала зовсім по-іншому діяти. Справді, Христос був у її серці. Дехто каже, що вона це прийняла суто політично. Ні. Це пізнається людина по плодах. Вона почала закладати церкви, монастирі. Вона почала ставити певні школи для дітей, де діти вивчали письма і катехізацію. Вона почала сіяти християнство. Тому її і назвали рівноапостольною, бо вона уподібнилася десь до апостолів, які несли то зерно Христової віри. Вона перша, хто почала це робити в київській землі. І своє життя, коли її вже внук Володимир Великий, який охрестив Київську Русь, побачили, як він керує, вона відійшла у Святоспасівський монастир, де і закінчила своє життя в пості, молитві і подвигу. Це свідчить про те, що людина справді в своєму серці мала глибоко Христа і слідувала за ним. Володимир Великий, її внук, так про неї пише в літописі: «Якби хто інший сказав мені це, не повірив би я, але вона, бабуся моя, правдива, бо благочестя вона шукала».
Ці слова Володимира Великого тільки підкреслюють її життя, чим жила свята княгиня Ольга. Її внук в дев'ятсот вісімдесят восьмому році охрестив Київську Русь, а в дев'ятсот п'ятдесят сьомому була охрещена княгиня Ольга. Вона стала тим сівачем і стала тим світильником для нашої української землі. Та й каже літопис, що вона є та, котра, лежучи на своєму смертному одрі, будучи уже в небі, бо шанували її і вже до неї тоді складали прохання за Київську землю. Особливо тоді, коли починалися якісь міжусобиці або ворожнечі, бо вміла мудро це все направляти. Церква її визнала святою, і навіть в базиліці святого апостола Петра в Римі є її ікона і її внука Володимира Великого, зокрема з тризубом на щиті. Церква її шанувала, і тепер вона є актуальна як ніколи. Серед темряви язичества вона стала першою, не побоялася ні бояр, ні знаті, але спокійно, впевнено несла Христову віру. Вона не цуралася бути християнкою серед поганства. Це є певна наука для нас, бо іноді ми боїмося бути християнинами серед християн. А що про мене подумають? А що скажуть? А я їду в транспорті, їду попри храм. Ой, як стидно перехреститися. Або як тяжко, коли ти працюєш на роботі і всі сідають до обіда, перехреститися чи помолитися перед їдою. А чи навколо тебе всі охрещені? Чого ти боїшся? Вона не боялася бути християнкою там, де були погани, язичники, які осуджували. І маємо той приклад. Вона одна зуміла змінити цілу Київську Русь. Оце маємо той приклад, коли людина йде з Богом, вона може змінити цілу державу. Подібний приклад маємо навіть і в грузинів. Свята Ніна змінила всю Грузію. Також.
І коли хтось каже, жінка є неважлива, чи вона не має впливу, помиляється. Тому що оці слова книги Приповідок, мудрість жінки будує дім, а не розум руйнує його своїми руками. Недаремно нас в українському народі кажуть, є таке слово, яке виключно стосується жінки – берегиня. Це та, котра будує свій дім, це та, котра з мудрістю виховує своїх дітей. Це та, котра своїх синів виховує чоловіками, козаками. Адже це мама закладає. І Ольга виховувала свого внука, того, кого церква назвала і народ великим. Оце маємо приклад вартості, святості жінки і її мудрості. Свого часу один старець сказав: в мудрої жінки в хаті все в ладі. І діти, і чоловік, і в хаті, і при хаті. Це залежить від жінки, бо вона є берегиня. Коли жінка не мудра, каже книга Приповідок, це є чотирнадцята глава, перший стих, руйнує його своїми руками. Якщо жінка сварлива чи криклива, чи будуть діти чи чоловік триматися хати? Оце є той приклад мудрості і святості жінки, яку церква сьогодні вшановує. І це є також приклад у цей сьогодні військовий час для нашої України. Молитва, Божа сила, наполегливість, мудрість може все змінити. І казати, що що я можу один зробити? Подивіться на княгиню Ольгу і зрозумієте. Головне не опускати руки, а триматися за Господа Бога. Бо хто з Богом? Той, що сотворив усе видиме і невидиме, який є Творцем всього сущого. Хто з ним? То чого тоді боятися? Хто проти нього? Тому пам'ятаймо, в наших можливостях є багато, якщо ми є з Христом. І справді, каже книга ще Приповідок, щасливий той чоловік, що мудру жінку має, бо вона як діадема у нього на короні. Тому, дорогі жінки, будьте мудрими і будуйте свої доми, а не руйнуйте власними руками. Слава Ісусу!